В ефірі KidsWill TV і я його ведуча Марія. І сьогодні ми поговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашою гостею Єва.
Добрий день.
Скажіть, ви в перший раз в місті професії KidsWill?
Ні, я тут була дуже багато раз.
І на багатьох станціях вам вдавалося працювати?
Я була майже усюди.
А яка станція вам сподобалася найбільше?
Мені сподобалося дуже в міліції,
А чому?
бо там розіскують преступників і злих людей.
Скажіть, а ви вже вирішили, ким станете в майбутньому?
Так, я буду стоматологом.
Розкажіть, чому ви вибрали саме цю професію? Чим вона вас так приваблює?
Що я зможу допомагати людям, у яких є проблеми з челюстю чи зубами.
А ви знаєте, які основні обов'язки у представників даної професії?
На жаль, я не дуже знаю, тому що я ще маленька.
Як ви думаєте, які особистості якості повинні бути у представників даної професії?
Ну, вони мають бути <clears throat> хоробрі, сильні, добрі.
Чи знаєте ви якихось знаменитих представників даної професії?
На жаль, ні.
Може, хтось надихнув вас на вибір даної професії?
Так, батьки.
А хто саме? Тато чи мама?
Батьки, мама та тато.
А чи знаєте ви, які шкільні предмети потрібні для того, щоб освоїти професію вашої мрії?
Ой, їх стільки багато, що я навіть не перерахую.
А як ви думаєте, чому саме ці предмети?
Я навіть не знаю.
Зізнайтесь, а які у вас оцінки з цих предметів?
Ну, десь є погані, є хороші.
Скажіть, а чи відомо вам про те, ким в дитинстві мріяли стати ваші батьки?
Ні, я...
Все, просто ні. А якщо так, то ким саме?
Напевно, мама хотіла би стати врачем, я не знаю яким. А татко хотів завжди бути директором якоїсь фірми.
А чи вийшло у них здійснити свою дитячу мрію?
На жаль, тільки у тата.
А як ви думаєте, чому так не сталося у мами?
Бо у неї дуже багато домашніх клопот, я дім на неї. А тато їй інколи допомагає, коли в нього є час.
На користь наша передача закінчиться. Дякую всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення в наступних випусках.